Боже, я не чесно, я не пам'ятаю. Кому і що, і взагалі адресовано це було. Я навіть не пам'ятаю, хто зі мною був. 4,5 роки назад. Я, чесно, навіть не знаю, як сказати, хто це виклав і що. Навіть не знаю, кому це адресовано було. У нас дівчат дуже багато було, навіть я не скажу точно. Там хтось, мабуть, до мене щось там і казав, щось там придурувався, то я так і загнула. А кому і що, я навіть не скажу. Вже 4,5 роки назад я навіть не знаю, хто був і що. Просто це якась дурна ситуація вийшла. І цю дурну ситуацію пустили. Я думала, вони його взагалі не пустять. Я так подумала. Ну, я навіть, чесно, я думала, вони стерли. Бо я пам'ятаю, що щось таке було. Але вони пересняли. Вони сняли оце, а потім каже ще раз, типу знову. І вони, типу, пересняли. А я не думала, що вони таке зроблять. Щось це було якесь свято. Дивлюся, я в піджакові нарядному, то, мабуть, свято було. Бо я рідко ходила в тому піджакові. Це по праздникам. Я взагалі в спортивному ходила завжди. Це просто вже скільки мені було, 17,5 років тут. А мені зараз 22. То кажу, то, мабуть, то ще було мале дурне. Зараз зовсім інакше.